Поліоміеліт – це вірусне захворювання, викликане поліовірусом. Він вражає нервову систему і може викликати параліч або навіть смерть усього за кілька годин.
Станом на сьогодні в Приірпінні проходить три тури імунізації. Перший тур імунізації вже відбувся, пройшов. Дата другого туру буде доведена пізніше, вона буде або з 30 листопада, або з 7 грудня. І третій тур, вірогідно, буде проведений в січні вже слідуючого року. Який контингент діток підлягає щепленню? Для першого туру це були дітки, визначені від 2 місяців до 5 років, 11 місяців, 29 днів, перший і другий тур. І третій тур, він розширений від 2 місяців до 9 років, 11 місяців, 29 днів.
Іноді захворювання протікає без симптомів, але іноді симптоми яскраво виражені.
Страшний оцей 1%, який приводить до інвалідізації захворювання. І ось я зараз скажу, які симптоми повинні насторожувати батьків, щоб звернутися вчасно за медичною допомогою до лікарів. Це висока температура, нежить, біль в горлі, головний біль, підвищена пітливість, потім, що дуже важливо, болі в кінцівках, в ручках, в ножках. І для діток, дітки такі не можуть стати на ножки. От, це дуже такі загрозливі симптоми, при появі яких треба обов'язково звернутися до свого лікаря.
Лікарі б'ють на сполох. Небезпечна інфекція поруч. Вакцинація є обов'язковою. Прищепити дитину значить врятувати від смертельної небезпеки.
Скажите, пожалуйста, вы будете своим детям делать прививку?
Будем, потому что важная прививка.
Катерина Цибуліна, Людмила Лозова, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.